ЄС захищає суверенне право регулювати технології від останньої тарифної загрози Трампа. Торгова війна нового покоління, ЄС проти США в епоху цифрового регулювання. Останні події у відносинах між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, а саме погрози Дональда Трампа про введення додаткових тарифів на товари з ЄС, це не просто черговий епізод у вічній історії торгових суперечок. Це провісник чогось набагато більшого – торгової війни нового покоління, де головним полем битви стають правила регулювання цифрової економіки. Ми спостерігаємо зіткнення двох світоглядів, двох підходів до управління технологіями, які формують наше сьогодення та майбутнє. І ставки в цій грі, як ніколи, високі. Протягом багатьох років ми чуємо про необхідність регулювання технологічних гігантів. Про те, що вони занадто впливові, що їхні бізнес-моделі неетичні, що вони зловживають своїми даними та впливають на демократичні процеси. В Європі, на відміну від США, ця проблема сприймається як системна, що вимагає комплексного вирішення. Саме тому ЄС активно розробляє і впроваджує ряд законодавчих ініціатив, спрямованих на контроль над цифровим простором. Закон про цифрові послуги D S A, Закон про цифрові ринки D M A та закон про штучний інтелект – це не просто набір правил, це фундамент нової цифрової екосистеми, заснованої на принципах справедливості, прозорості та захисту прав споживачів. Але в США, особливо при адміністрації Трампа, до цих зусиль ставляться з глибоким скепсисом. Кремнієва долина, потужний лобійський центр, активно просуває ідею про те, що надмірна регуляція душить інновації і підриває конкурентоспроможність американських компаній. І, що більш важливо, законодавство ЄС сприймається як інструмент дискримінації проти американських технологічних гігантів, які традиційно домінують на світовому ринку. Загроза Трампа про введення тарифів – це не просто спроба тиску на ЄС, це сигнал всім країнам світу, які розглядають можливість регулювання технологічних компаній. Це спроба змусити їх відмовитися від своїх планів і підкоритися американським правилам гри. І це дуже небезпечний прецедент. Протягом багатьох років я спостерігав за розвитком цифрової економіки і бачив, як технологічні компанії захоплюють все більше влади та впливу. Я бачив, як вони маніпулюють інформацією, збирають дані про користувачів без їхньої згоди та створюють залежності. Я бачив, як вони впливають на вибори і підривають демократичні інститути. І я переконаний, що регулювання технологічних компаній необхідно для захисту прав і свобод громадян. Однак, я також розумію, що регулювання має бути розумним і пропорційним.
Воно не повинно душити інновації і підривати конкурентоспроможність. Воно повинно бути спрямоване на усунення конкретних проблем, а не на покарання всієї галузі. І, найголовніше, воно повинно бути засноване на принципах справедливості і прозорості. Що стосується конкретних ініціатив ЄС, я вважаю, що закон про цифрові послуги та закон про цифрові ринки є важливими кроками у правильному напрямку. Вони вводять нові правила для онлайн-платформ, які змушують їх нести відповідальність за контент, який вони публікують, і забезпечують більш справедливу конкуренцію на ринку. Однак, я також бачу деякі недоліки в цих законах. Наприклад, закон про цифрові ринки може бути занадто жорстким щодо деяких компаній, що може призвести до зниження інновацій. Я також вважаю, що ЄС повинен бути більш відкритим до діалогу з США та іншими країнами з питань регулювання цифрової економіки, багатосторонній підхід необхідний для вирішення глобальних проблем, і спроби нав'язати свої правила силою тільки погіршать ситуацію. Чому ця торгова війна принципово відрізняється від попередніх? У минулі торгові війни предметом суперечок були тарифи на сільськогосподарську продукцію, автомобілі або сталь. Це були матеріальні товари, які можна було легко виміряти та оцінити. Але у випадку з цифровою економікою все набагато складніше. Предметом спору є правила гри, тобто закони та нормативні акти, які регулюють онлайн-платформи та технологічні компанії. Ця торгова війна – це не просто економічний конфлікт, це культурний та ідеологічний конфлікт. Це зіткнення двох світоглядів, двох підходів до управління технологіями. Це боротьба за майбутнє цифрової економіки. Які наслідки нас чекають? Наслідки цієї торгової війни можуть бути дуже серйозними. Для європейських компаній збільшення тарифів на товари з ЄС може зробити їх менш конкурентоспроможними на американському ринку. Для американських компаній регулювання ЄС може збільшити витрати і знизити прибутковість американських технологічних компаній. Для споживачів збільшення тарифів та регулювання може призвести до підвищення цін на товари та послуги. Для світової економіки торгова війна може уповільнити зростання світової економіки і привести до невизначеності. Для майбутнього регулювання успіх чи невдача ЄС у захисті своїх законів вплине на готовність інших країн регулювати технологічні компанії. Що робити? Вихід з цієї ситуації вимагає дипломатії, компромісів і готовності до діалогу. ЄС повинен продовжувати захищати свої закони, але при цьому бути відкритим до обговорення з США. США повинні визнати право ЄС на регулювання цифрової економіки, але при цьому уникати використання тарифів як інструменту тиску.
Міжнародні організації, такі як Світова організація торгівлі, повинні відігравати більш активну роль у вирішенні цього конфлікту. Споживачі повинні вимагати від своїх урядів захисту своїх прав і свобод у цифровому просторі. Особистий досвід та спостереження. Я багато років працював у сфері інформаційних технологій і бачив, як швидко змінюється світ. Я бачив, як з'являються нові технології і як вони впливають на наше життя. Я бачив, як технологічні компанії захоплюють все більше влади та впливу. І я переконаний, що регулювання технологічних компаній необхідно для захисту прав і свобод громадян. Однак, я також розумію, що регулювання має бути розумним і пропорційним. Я вважаю, що ЄС на правильному шляху, але йому необхідно бути більш гнучким і відкритим до діалогу з іншими країнами. Жорсткість і принциповість важливі, але не повинні перетворюватися в самоціль. Укладення. Торгова війна нового покоління між ЄС і США – це не просто черговий епізод в історії торгових суперечок. Це попередження про майбутнє, де правила регулювання цифрової економіки стануть предметом запеклої боротьби. І результат цієї боротьби визначить, яким буде світ в епоху цифрових технологій. Нам потрібно знайти баланс між захистом прав і свобод громадян та підтримкою інновацій, щоб забезпечити процвітання та безпеку для всіх. Це складне завдання, але воно життєво важливе для майбутнього нашої цивілізації. Ключовий висновок – регулювання технологічних компаній – це не просто економічне питання, це питання захисту демократії та прав людини. Пам'ятайте, технологічні компанії – це не боги, а інструменти. І ми повинні навчитися використовувати їх на благо. Майбутнє цифрової економіки залежить від нашої здатності знайти спільну мову та побудувати справедливе та безпечне онлайн-середовище для всіх.